І повертаємося до теми мирних переговорів, а саме про пункт про безпеку на Запорізькій атомній електростанції. Отже, президент України Володимир Зеленський заявив, що питання ЗАЕС є одним з найчутливіших в переговорах щодо завершення війни. Питання атомного об'єкта обговорюється поряд з темами Донбасу та фінансових зобов'язань у потенційній мирній угоді. І ось остаточних рішень щодо майбутнього самої станції поки немає. Але Вашингтон має пропозиції. Зокрема, за словами Володимира Зеленського, Сполучені Штати пропонували розділити контроль над Запорізькою АЕС між трьома країнами, тобто йдеться про Україну, Росію та Сполучені Штати Америки. На думку Зеленського, це несправедливий компроміс, і тут багато проблем. АЕС виходить далеко за межі розподілу електроенергії або прибутків. Йдеться про безпеку ядерного об'єкту, умови роботи персоналу і контроль над критичною інфраструктурою. На станції до окупації працювали близько 11 тисяч українських фахівців, і питання їхнього доступу та безпеки залишається відкритим. Крім того, ЗАЕС нині функціонує в небезпечних умовах з обмеженим доступом до води, стабільного електропостачання та ремонтів. Саме тому Україна не погоджується на механічний поділ станції без вирішення базових питань безпеки. Раніше ж Зеленський повідомляв, що Росія хоче залишити собі ЗАЕС в рамках мирних переговорів. Водночас він заявив: якщо так трапиться, то станція працювати не буде. Тим часом у МАГАТЕ вважають, що в разі досягнення мирної угоди ЗАЕС потребуватиме особливого статусу, а також угоди про співпрацю між Україною та Росією. Водночас гендиректор МГТ Рафаель Гросі заявив, доки війна не буде припинена, завжди існує ймовірність, що щось піде дуже-дуже не так. це дослівна цитата. Запорізька АЕС найбільша атомна електростанція в Європі. Вона одна з найпотужніших у світі. Має шість енергоблоків потужністю по 950 мегаватт кожен, з загальною встановленою потужністю близько 5700 мегаватт. До повномасштабної війни ЗАЕС забезпечувала майже 23% усієї електрики України і 41% видоробітку українських АЕС в 2021 році. Станцію, я році. Станція нагадаю захопили москалі у березні 2022 року під час боїв за енергодар. Саме ці масштаби роблять заес ключовим фактором енергетичної безпеки України і одним з центральних питань мирних переговорів.